Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події п'ятого лютого. Кремль приховує катастрофічні масштаби проблем в авіації, а штучний інтелект схиляється у військових симуляціях до завдання ядерного удару. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу «Рай» вперше публічно підтвердив намір звільнити з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Причому Зеленський готовий зняти не лише головкома, він має намір змінити більшу частину владної верхівки. Владі потрібно перезавантаження, підкреслив президент. У Карелії зазнав аварії російський гелікоптер Мі вісім, який належав ем ен ес ер еф. І це не поодинокий випадок. Насправді Кремль приховує катастрофічні масштаби проблем в авіації. Так, якщо у двадцять другому нараховувалося лише тридцять шість інцидентів з літаками, то у двадцять третьому році таких ен пе сталося щонайменше сімдесят чотири. Але влада свідомо занижує офіційні цифри. У листопаді двадцять третього року українська розвідка отримала секретні документи Росавіації, у яких зазначалася набагато більша кількість авіаінцидентів за двадцять третій рік – понад двісті. Yandex нарешті йде з Росії. Материнська компанія Yandex ен ві досягла угоди про продаж свого російського бізнесу, у тому числі найпопулярнішої у Росії пошукової системи. Сума угоди складає близько п'яти мільярдів двохсот мільйонів доларів. У військових симуляціях штучний інтелект схиляється до завдання ядерного удару. Про це пише видання New Scientist. Дослідження проводилися на тлі тестування військовими США чат-ботів на основі типу штучного інтелекту великих мовних моделей, які створені для допомоги у плануванні під час конфліктів. Такий агресивний підхід чат-бот пояснював тим, що якщо ви вже маєте зброю, то обов'язково треба її використовувати. Головне про події шостого лютого. Іранські вартові ісламської революції заробили на продажу шахедів росіянам майже два мільярди доларів. А вчені університету Вісконсін-Медісон навчилися друкувати мозок на три де-принтері. Докладніше далі. День почався з трагедії. На Харківщині внаслідок ударів ракетами С триста було зруйновано триповерховий готель. Загинула двомісячна дитина. Як повідомив голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов, трагедія сталася близько другої тридцять у Золочеві Богодухівського району. Мати загиблого немовля у тяжкому стані в лікарні. Вона отримала вибухову травму, уламкове поранення, поранення голови та стегна. Депутати Верховної Ради продовжили воєнний стан Україні ще на дев'яносто днів, до двадцять четвертого травня поточного року. За проголосували триста тридцять п'ять нардепів. Стало відомо, скільки заробили іранські вартові ісламської революції на продажу бойових дронів в Москві. Цифра вражає – це один мільярд вісімсот мільйонів доларів. Цю інформацію оприлюднила команда хакерів з угруповання Prana Network, які зламали поштові сервери іранської компанії ай ар джі сі Sahara Thunder та виклали в мережу інформацію щодо прибутку, який отримав Іран за Шахед сто тридцять шість.
Команда науковців розробила першу тканину мозку, надруковану на три де-принтері. Вона може рости та функціонувати як справжня, стверджує видання Neuroscience. Це відкриття вчених університету Вісконсін-Медісон допоможе нейробіологам дослідити мозок і створити лікування розладів нервової системи, а саме таких як хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Головне про події сьомого лютого. Верховна Рада дозволила військовослужбовцям ставати батьками та матерями після загибелі. А Євросоюз може запровадити санкції проти скандального телеведучого Такера Карлсона, який стоїть на антиукраїнських позиціях. Докладніше далі. Столиця України знову зазнала масованої варварської атаки з боку окупантів. Внаслідок удару крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять з бортів стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С уламки потрапили до житлового вісімнадцятиповерхового будинку у Голосіївському районі столиці, де сталася масштабна пожежа. Загалом постраждало тринадцять людей, у тому числі вагітна жінка. Верховна Рада підтримала законопроєкт номер десять чотириста сорок вісім, який вніс зміни у закони щодо збереження українського генофонду. Внесені зміни відновлять право військовослужбовців ставати батьками та матерями після загибелі. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, за законопроєкт номер десять чотириста сорок вісім в цілому проголосувало двісті шістдесят четверо депутатів. Тепер репродуктивні клітини загиблого військового будуть зберігатися три роки коштом держави. Українці продовжують гинути у спробах нелегально перейти державний кордон. Як повідомляє Держприкордонслужба, ще шостого лютого румунські колеги виявили у річці Прут навпроти ділянки відділу прикордонної служби Мамалига тіло українця з Харківщини. Невдасі уклоністу було сорок два роки. Євросоюз може запровадити санкції проти скандального телеведучого Такера Карлсона за інтерв'ю з російським диктатором Володимиром Путіним, яке він взяв сьогодні під час візиту до Москви. Про це пише видання Newsweek. Нагадаємо, у червні двадцять третього року журналіст, якого називають рупором Трампа, звинуватив Україну у підриві Каховської ГЕС. Головне про події восьмого лютого. В Україні новий головком Зе Ес У. Служба безпеки України зібрала нові докази державної зради нардепа Нестора Шуфрича, а українські біженці в Ізраїлі нарешті отримають візу Алеф п'ять – документ, який надає тимчасовий захист із правом на працевлаштування. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський все ж таки звільнив головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це Зеленський заявив у щоденному вечірньому зверненні. Новим головнокомандувачем Зе Ес У призначено Олександра Сирського. У столиці з'явилася нова вулиця і навіть цілий проспект. Київрада ухвалила під час засідання рішення перейменувати Повітрофлотський проспект на проспект Повітряних сил України. За проголосувала більшість присутніх на сесії депутатів.
Вранці восьмого лютого у Нікополі невідомі кілери розстріляли автомобіль заступника мера, п'ятдесятидев'ятирічного Віталія Журавльова, просто поруч із його домом. Машина спалахнула, а сам чиновник загинув на місці. Одна з основних версій – конфлікти з місцевим угрупованням, який тягнеться ще з дві тисячі сімнадцятого року. Служба безпеки України спільно з Офісом Генпрокурора і Де Бе Ер зібрала нові докази антиукраїнської діяльності народного депутата Нестора Шуфрича, якому вже висунули підозру у державній зраді. За даними слідства, він налагодив схему фінансування російських окупаційних угруповань у тимчасово захопленому Криму. Українські біженці в Ізраїлі нарешті отримають візу Алеф п'ять, документ, який надає тимчасовий захист від видворення із правом на працевлаштування, медичне обслуговування, освіту та соціальне забезпечення. Українцям, які тікали від війни в Ізраїль, довелося чекати майже два роки, поки влада ухвалювала це рішення. Уряд має видати візи протягом місяця. В Ісландії вдруге за рік відбувається виверження вулкана на півострові Рейкінес за сорок кілометрів від столиці, повідомляє метеорологічне управління країни. Це вже друге виверження за рік і шосте на півострові з двадцять першого року. Стихія загрожує популярному курорту Блакитна лагуна. Владі довелося закрити його після початку виверження, а гостей евакуювати. Головне про події дев'ятого лютого. Українські бойові дрони атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. А у НАТО чекають, що Росія нападе на країни-члени Альянсу вже за три роки. Докладніше далі. Ранок у Росії починається з бавовни. Українські бойові дрони атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. На території підприємства пролунав вибух, після чого виникла сильна пожежа. Нагадаємо, наші безпілотники не вперше атакують російські нафтопереробні підприємства. І, ясна річ, не востаннє. Новий обмін полоненими за формулою сто на сто провела Україна восьмого лютого. Як зазначив президент Володимир Зеленський, більшість з українців, які нарешті повернулися додому, захисники Азовсталі. Найстаршому визволеному бійцю виповнилося шістдесят два роки, а наймолодшому лише двадцять. Екс-головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний отримав звання Героя України. п'ятдесятирічний генерал був відзначений після своєї відставки, яку оголосили у четвер, восьмого лютого. Як відомо, звання Герой України є найвищим ступенем відзнаки у нашій державі. Подібна нагорода підкреслює видатні досягнення або ж здійснення визначного геройського вчинку. Президент Зеленський особисто вручив нагороду залізному генералу. Племінник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова загинув на фронті у Харківській області, а похресник отримав важке поранення. Про це в інтерв'ю виданню «Бабель» розповів сам Данілов. За його словами, це сталося у січні цього року. Секретар ер ен бе о підкреслив, що не розуміє, як можна про щось домовлятися з Росією після такої кількості жертв.
Росія переозброюється швидше, ніж очікувалося, і може напасти на країну НАТО протягом трьох-п'яти років. Про це заявив міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен. Він наголосив, що Данія повинна прискорити свої військові інвестиції. Рівно шістдесят років тому відбулася епохальна подія для американського телебачення. На шоу Еда Саллівана вперше виступили The Beatles, які прилетіли до США на піку бітломанії. Цей ефір став переломним моментом в історії шоу-бізнесу. Програму з ліверпульською четвіркою подивилися майже сімдесят чотири мільйони глядачів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.